Мої любі, я вас вітаю на моєму новому курсі Deutsch lernen A eins zwei, Lektion eins, на лекції один. Я вас вітаю, А один один ми успішно завершили, переходимо до А один два. Тож давайте починати. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Dativ – це давальний відмінок, Wortschatz – lokale Präpositionen – словниковий запас, місцеві прийменники. Wo – lokale Präpositionen mit Dativ – місцеві прийменники з давальним відмінком. Wortschatz – Plätze in der Stadt – словниковий запас, місця в місті. Jemanden um Hilfe bitten – як попросити когось про допомогу. Nach dem Weg fragen – як спитати, як пройти кудись. Einen Weg beschreiben – як описати дорогу, як пройти кудись. Тож давайте починати. Отже, Dativ. Перш за все, що таке Dativ? Dativ – це відмінок в німецькій мові, так як і у нас в українській мові. Це давальний відмінок. Давальний відмінок, він відповідає на питання кому, чому. І також він може йти з місцевими прийменниками. Пізніше ми про це поговоримо. Отже, ми вже знаємо три відмінки. Номінатив – це називний, акузатив – знахідний. І зараз ми вивчимо третій – Dativ – давальний. Отже, як він будується? Перед вами табличка, всі роди в німецькій мові, masculine, feminine, neutral і плюс plural – це множина. Отже, номінатив, Dativ. Der змінюється на dem, dem. Er змінюється на em, dem. Feminin die змінюється на der. Як ви бачите, він стає ідентичним з номінатив masculine. Але в Dativ die змінюється на der. Neutral das змінюється на dem, так само як і masculine. Plural змінюється на den, den. І в закінчення того іменника додається n. Пізніше ми розглянемо приклади, і ви побачите це. І також unbestimmt Artikel. Ein змінюється на einem, eine feminin змінюється на einer, einer, neutral змінюється на einem. І plural немає unbestimmt Artikel ні в номінатив, ні в Dativ. І так само негатив артикль будується точно так же, як і неозначений артикль, просто додається літера К. Keinem, keine, keinem. Я думаю, це зрозуміло.
Переходимо до Lokale Präpositionen – місцеві прийменники. Як ви бачите, я зробила невеличкі малюночки, щоб вам було зрозуміло. Жовтий папуга – це об'єкт, про який ми говоримо, і кубик – це об'єкт відносний до папужки. Auf – на, папужка на кубику. Über. Über означає над. Це означає, він не торкається, тобто, наприклад, папуга літає над кубиком. Über – над. Unter – під. Neben – біля. Але це означає, що між об'єктами є дистанція, він не доторкається до об'єкта. Біля. Vor – перед, на передньому плані. In або im – це всередині, в якомусь об'єкті. Чому im? Тому що якщо це маскулін, в даті він змінюється на dem, і тому, щоб не казати in dem, ми кажемо im, з м. Hinter – позаду. An – це поруч, прям дуже близько, мінімальна дистанція до об'єкта. Якщо neben може бути дистанція десять метрів, двадцять метрів, то an – це вже до десяти метрів дистанція. Zwischen – між, між двома об'єктами. Bei, як ви бачите, папужка з голубем. Чому не з кубиком? Тому що bei ми можемо сказати Ich bin beim Arzt. Я у лікаря. Це не означає, що я всередині лікаря або біля лікаря. Це означає, я у лікаря. Bei ми використовуємо для людей. У лікаря, у вчителя, я у медсестри і так далі. Bei – це значить, що ми біля якоїсь людини. Давайте ще раз повторимо, щоб не було плутанини. Auf – на, über – над, unter – під, neben – біля, vor – перед, im – всередині, hinter – позаду, an – поруч, zwischen – між, bei – у когось. Отже, тепер розглянемо приклади. Коли є питання wo, wo означає де, де знаходиться об'єкт, він без руху, просто стоїть, лежить і так далі. Ми використовуємо Dativ. Пізніше ми поговоримо, в яких випадках ми можемо використовувати акузатив. Зараз ми говоримо відповіді на питання wo, де. Отже, wo ist der Bleistift? Де олівець? Der Bleistift liegt auf dem Tisch. Олівець лежить на столі. Auf dem Tisch. Dem Tisch – Dativ, тому що der Tisch.
Auf dem Tisch. Der Bleistift liegt neben der Tasse. Олівець лежить біля чашки. Neben der Tasse. Die Feminin змінився на der. Der Bleistift liegt unter dem Buch. Олівець лежить під книгою. Unter dem Buch. Dem – це Neutral, тому що das Buch, і das в Dativ змінилося на dem. Unter – під. Der Bleistift liegt zwischen den Buntstiften. Звертаємо увагу, це множина. Олівець лежить поміж різнокольорових олівців. Як ви бачите, der Buntstift – однина, різнокольоровий олівець. Die Buntstifte – це множина. Як ви бачите, закінчення «n» немає. Але через те, що це Dativ, den і закінчення «n». Це дуже-дуже-дуже важливо. Обов'язково не забувайте про це. Den Buntstiften. Zwischen den Buntstiften. Звісно, якщо у вас є питання, обов'язково їх пишіть в коментарі, не соромтеся, я обов'язково на них відповім. Я розумію, що ця тема може бути трошки складнувата для початкового розуміння, але я намагаюся вам максимально це пояснити, як це можливо, але, звісно ж, для цього потрібна просто практика. Тож, обов'язково, якщо у вас є якісь питання, пишіть їх. Отже, з граматикою закінчили, переходимо до Wortschatz Plätze in der Stadt. На моєму курсі А один один у нас уже було Wortschatz Plätze in der Stadt. Зараз ми потихеньку додаємо ще нові слова. Отже, зліва перший стовпчик, перша колонка – це слово, далі його множина, як ви вже просили, я читаю ваші коментарі, ви просили множину, я додала множину, і справа переклад на українську мову. Отже, я буду читати лише однину, множину ви можете бачити справа. Отже, die Stadtmitte, або, можна сказати, das Zentrum. Це центр міста. Die Stadtmitte. Важливе слово для бе один. Запам'ятайте це. Der Bahnhof – це вокзал. Якщо вам потрібен центральний вокзал, der Hauptbahnhof. Це центральний вокзал. Das Rathaus – це ратуша. Die Bücherei – це бібліотека.
Die Post – пошта, поштове відділення. Die Schule – школа. Die Bank – банк. Далі das Geschäft. Дуже важливе слово для B один, а то і для B два. Geschäft – це універсальне слово. Це означає бізнес, магазин, якась фірма. Якщо ми говоримо про місто, це бізнеси, означає магазини, якісь приватні магазини. Der Parkplatz – це паркувальне місце, паркувальні місця. Der Markt. Markt – це ринок. Ринок мається на увазі ринок, який стоїть на вулиці, де продавці на вулиці продають свіжі овочі, фрукти, м'ясо, рибу, можливо, сир. Але цей ринок стоїть на вулиці, це не торгівельний центр і немає певної будівлі. Das Kaufhaus – це універмаг. Це означає, що в одному магазині зібрані багато товарів і навіть може бути багато різних бізнесів, як торгівельний центр. Der Supermarkt – це супермаркет. Це зазвичай ем, продовольчі товари, наприклад, їжа, побутова хімія і так далі. Ну, ви знаєте, що таке супермаркет. А Das Kaufhaus – це уже зібрано все, починаючи від одягу, закінчуючи їжею, е, товарами для домашніх тварин і так далі. Das Krankenhaus – лікарня. Die Apotheke – аптека. Der Kindergarten або die Kita. Це одне й те саме, це означає дитячий садок, просто die Kita більш скорочено. Der Kindergarten, die Kita. Jemanden um Hilfe bitten. Як попросити когось про допомогу? Отже, перш за все ми маємо вибачитись за те, що ми турбуємо людину. Це Entschuldigung або Entschuldigen Sie bitte. Entschuldigen Sie bitte – пробачте мене, будь ласка, перепрошую, будь ласка. Це більш ввічливо. Але Entschuldigung, звісно, теж підходить, просто вибачте. Können Sie mir helfen? Ви можете мені допомогти? Kann ich Sie etwas fragen? Я можу вас щось спитати? Або якщо ви до цього вже щось питали, ви можете сказати Kann ich Sie noch etwas fragen? Чи можу я вас ще щось спитати? Noch – ще, ще раз спитати. Або можна сказати Ich habe eine Frage. І далі ваше питання. У мене є одне питання. І ваше питання.
Haben Sie einen Moment Zeit? Einen Moment Zeit. Чи є у вас трохи часу? Ein Moment, буквально момент часу. Отже, як спитати шлях, як пройти кудись? Nach dem Weg fragen. Отже, є три варіанти. Перше. Wo finde ich die nächste Apotheke? Де я можу знайти найближчу аптеку? Але, звісно, будь-яке місце, яке вам потрібно. Wo finde ich? Ich suche den Hauptbahnhof. Я шукаю головний вокзал, центральний вокзал. Wie komme ich zum Hauptbahnhof? Як я можу дістатися, як я можу прийти до центрального вокзалу? Звертаю вашу увагу. Wo finde ich die nächste Apotheke? Finde. Finde – це означає знаходити. Die nächste Apotheke – це акузатив, знахідний відмінок. Як це зрозуміти? Ми знаємо переклад finde – знаходити. В українській мові знаходити кого що. І так само в німецькій мові finde ich die nächste Apotheke. Або ich suche den Hauptbahnhof. Я шукаю центральний вокзал. Шукаю кого що. Центральний вокзал. Тут ви маєте просто вмикати логіку. Нам, українцям, трошки простіше, тому що у нас в нашій українській мові також є відмінки. І, як ви бачите, інколи вони співпадають. Але, звісно, якщо ви взагалі гадки не маєте, який має бути відмінок, можна перекласти на українську мову, і таким чином, можливо, ви вгадаєте. Отже, як відповісти, якщо ви не знаєте, як пройти туди? Якщо у вас спитали, але ви не знаєте. Nein, tut mir leid. Tut mir leid – це означає мені жаль, я не можу вам допомогти. Nein, leider nicht. Ні, на жаль, ні. Ich bin nicht von hier. Я не звідси, я не живу тут. Але якщо ви знаєте, як пройти туди, як це пояснити? Отже, ви кажете Sie fahren, якщо людина на транспорті, або якщо вона йде пішки, Sie gehen, zuerst, спочатку, geradeaus, прямо, прямо вперед, und dann, а потім, dann, запам'ятовуємо, dann, потім, nach links, наліво. Спочатку ви їдете прямо, а потім наліво. Links, rechts. Зліва, справа. Sie biegen rechts ab. Ви маєте повернути, ви повертаєте направо або Sie biegen links ab, наліво.
Abbiegen – повернути. Sie fahren die nächste Straße links або Sie fahren die zweite Straße rechts і так далі. Ви їдете, ви повертаєте на наступну die nächste Straße, die zweite Straße на другу, die dritte Straße на третю вулицю, links – ліворуч або rechts – праворуч. Далі, як сказати, що це біля чогось? Das ist in der Nähe von. Це поблизу чогось. Або Sie fahren drei Kilometer geradeaus. Ви їдете прямо три кілометри. Ви маєте їхати три кілометри прямо. Я сподіваюся, вам зрозуміло. Ну що ж, на цьому все. Я розумію, що це відео було доволі важке, що було багато нового, але сподіваюся, все було вам зрозуміло. Якщо ні, звісно ж, пишіть коментарі, ваші питання під відео і зустрінемось у наступних відео.